І знову здрасте. Все. Виперся я із африканських джунглів. Вертаємось на Половки. Ще зніму вам коротенький ролик. О, це було жесть. Еле вибрався. Це вже друга і третя частина домика строїться. То, що я завжди любив вам показати. Короче, веду тільки що велосипед. Думаю, щось мені какашняками тхне. Сразу ж на ноги, все нормально. Немає, дивлюсь на покришки. На передньому колесі є контакт. Короче, в'їхав. Хорошо, що ногою не ступив. Я не розбирався, чи є воно людське, собаче, чи прочее. Ну, я вже задовбався в'їжджати. У мене ще такі покришки бугристі, ну, ви поняли. Такі мощні. Ось стандарт. Житловий комплекс. Позабивалися, палкою чуть-чуть повишкрібав. У мене вже таких в'їздів чуть-чуть з асфальта з'їхав і сразу в попадос. І сразу в міну вскакуєш. Так чітко, тільки запах почув, сразу поняв, щось нечисте. Так, оце заїзд, я так поняв. Для машини то заїзда там немає. А для велосипеда і краще пішком на той ставок Шиловський ви можете попасти тим путем, що я туди забрів. Ну, перед цим відео подивитися, як я добрався. Одна невдала в мене. Невдалий один перший був заход. Чуть-чуть раніше повернув. Так, все, їду на Половки. Куплю хліба. Може, там копченого кусочок маленький баличка на вечерю. Вже продукти знімати не буду, вже вони піднадоїли.
Ой, весь мокрий. З голови тече, по спині тече. Ну, кстати, полезно, що чуть-чуть хай шлаки в організмі прочистяться. Так, летимо. Со сторони Половок далі з гори як котиться, далі туди заїжджаєш і остається чуть-чуть покрутити педальки і все. А з цієї сторони, звісно, так, камери нас он пасуть. Казали, по Полтаві встановлять ще 350 вроді камер слеження, щоб не було таких случаїв, як там, де в Кременчугі викрали дитину. Ну, я думаю, це все по другому поводу, щоб людей пасти везде, цинкувати, як називають ухилянти ухилянтів. Це тільки із-за цього, а не що хтось там когось викрав. Или очередна отмывка бабла. Только на камерах. Ух. Одне радує, що як прийдеш додому, світло є, вода є, ліфт працює. Що треба для щастя ще, да? В такі рамки загнали людей, що ти радуєшся мелочам жизни. Харків потихеньку свій бізнес сюди перетягує. Це ж посад їхній. Ну, краще посад. На Латишева. Провулок доктора Мальцева. На минуточку. Чим те було вонюче еко. Так, дивіться, як уже обшили домик.
Квартири від надійного забудовника. Коротше, таким макаром він буде. Обшивка фасада така цікава. Як плітка десь в ванной комнаті. Щось типа того. Ой, фу, все. Бур'яни позаду. От на Пушкарівці. На Пушкарівські ставки. Хоч сюди ось можна заїхати. Хоч далі. Заїжджаєш, і в тебе нема ніяких проблем. І то, що люди там кладочку зробили, комиші косять, самі для себе, не на рибаки, я рибаки. Якби вони цього не робили, то сумніваюся, щоб щось там було. <coughs> Ой, тіньочок. Ну, з собою сьогодні водичку взяв, все. От пива треба відпочити. Хорошого по чуть-чуть. Тепер газ водичку можна, хоча пиво. Стелла Артуа, хороша акція. Так. Поїхали з вами ще проїдемося потихеньку до тебе. Прихильникам половок ще кусочок. Ще один ролик невеличкий. Так, що вона тут? Заснула? Срочна розмова посеред тротуару. Ну я ж нарушитель, правильно? Не помню, казав, що обіцяють вроді світло не вимикати 3 місяці. Как би гарна новина, да? 3 місяці, а потім що? Гайка всі буде по повній програмі, всі будуть тоді. Якраз пік холодриги. Раніше почне темніть. Вау, а що то таке? А, сьогодні ж. Ой.
Сьогодні в Посаді офіціальне відкриття, поняли? А вчора то було неофіціально, тому що вчора карточка, ота, що по ній ще знижка, не працювала вчора. Он ляльок понадували. І мадмуазелі. Для дітей більше. Я надіюсь, авторські права не бах. Вон, дивіться, які понадували. Так, кстати, тут не будуть почтальони крутитися. Щось угощають. А, це шарики пускають. Так, авторські права почали завивати. Так, що тут ще? Щось на шарках.
Want a miracle.
Вообще, я там читав, що 4 вроді числа, може, я ошибся, не 4 все-таки число. 2 числа покупаєте в Посаді товару на по 400 гривень. Ну, коротше, щоб 400 гривень не менше було в чеку. І бутилка шампанського в подарунок. Да, це сьогодні все, то я попутав. Я щось думав 4 числа. Так що, не знаю, до скількох він робить. Залітайте. Цікаво, що там за шампанське дають подарунок, наверно, чмурдяк якийсь самий поганий. Мені головне, що вчора було багато чого по акції. Може, я на обратному путі ще заскочу там. Мені нравится, що Стелла Артуа по 24,90. Лучше Стелла Артуа, чим козла. Коротше, долар влетів, он 41,35. То він падав, тепер знову залетів вверх. Так, що, друзі, будемо прощатися.
Давайте всім гарного вечора. Вечора. Вже язик заплітається. Всім гарного вечора і мирного неба. Я думаю, що ми завтра з вами побачимося. Давайте.